Всім привіт! Це вже друга частина будування станції. Поїхали! В першій частині ми вже зробили основу, а в цій частині ми будемо робити вже прохід і будемо робити вже основу для верха. Поїхали! Ось ця частина це дуже легко зробити. Беремо, робимо ось так до кінця станції. Це одна з найбільших станцій в моєму метро. Ну, також і в київському метро. Це одна з найвеликих станцій. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Дуже-дуже добре. Потім ми ще й повісимо рекламу, як в реальному житті. Так. А є набагато швидший спосіб. Ось так. За пару секунд ми вже ось це зробили. Але я зробив не те, що треба. Тому що треба зробити на 3 блоки ввись. А я зробив на 2. Це дуже погано. Це не дуже важна частина, але я дуже хочу, щоб моє київське метро в Майнкрафті було дуже похоже на настояще.
На станцію з реального життя. Дуже дивно. В цьому відео в мене великий FPS. То в першому або другому відео в мене був FPS 8. Я трохи зробив так, щоб був тепер високий FPS. Щоб комп'ютер не вис. Випиваємо ночне бачення, йдемо робити далі. Дуже гарно. Робимо ось так. Робимо ось так. Дуже гарно. Нічого сложного тут нема. Дуже гарно. Поїхали робити купол. Дуже, дуже незрозуміло. Але це нічого страшного. Поїхали один через кожні два блоки. А, ні. Через кожні три блоки ставимо на протяж всієї. Дуже гарненько. Поїхали. Поїхали. В четвертій частині ми зробимо ще лифт, щоб можна було їхати на цей поверх. Робимо ось так. З цієї сторони також.
Але не все так просто. Це для другої частини. Ой, пробачте, для четвертої. Так. Робимо ось так. Це ще не все, тому що ось ці два блоки ми ще должны. Робимо ось так. Робимо ось так. Дуже гарно. Ні.
Робимо ось так. Але це не все. Тому що на станції є ось цей домик. Нам потрібно ось так. Вот так. Хорошо.
Єсть. Дуже добре. Але я зробив дуже велику помилку. Тому що треба було зробити ось так, а не ось так. Але мені кажеться, що це відео може, будування цієї станції може зайняти даже 5 частин. Тому що це велика станція. Тут багато різноманітного. Йдемо. Робимо ось так, ось так. Все. Ми ось так це зробили. Дивимося далі. Будуємо на 1, 2, 3, 4. Будуємо. 1, 2. Тепер нам потрібно взяти. Поїхали. Знову.
Поки все. Робимо ось так. Ось так. Ось так. Тепер робимо дуже робимо ось так. Беремо і робимо ось так.
Можу зрозуміти, як ось так зробити. Але якщо зробити ось так от, беремо, робимо ось так. Але це не все. Дуже добре. Тепер саме складне. Це зробити ось так. Ще нам потрібно взяти плиту. Ось це. Ось це підійде. Ось так от. Тепер робимо ось так. Дуже гарно. Тепер нам потрібно зробити ось так.
За допомогою ось цих плит ми можемо зробити дуже обережний перехід. Це не дуже швидко, але дуже гарно вийде. Беремо і дуже потім гарно робимо. Йдемо вниз, робимо ось так. Відео трохи буде більш довгим. Можна ще взяти ось цей блок і зробити більш швидше. Беремо, ставимо на один блок вище. Нижче. Ось так.
Робимо трохи більше місця. Робимо ось дуже добре. Дякую за перегляд. Ми доробимо другий етаж в третій частині. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!